Зараз у мене в роботі ось такий светр, це на подарунок такого чудового бускового кольору. Це спитка, я її вже зв'язала. Ниточки тут також дуже чудові, чудові італійські. Ось така ниточка, вона тоненька, в дві нитки я її взяла. Це у мене ось така пряжа італійська. Ось такі в неї параметри. Акрил, меринос, в ста грамах тисяча чотириста метрів. Скажу чесно, що якось більше відчувається в неї меринос. Ну, дуже гарна скруточка. Навряд чи я зможу показати ближче, тому що дуже тоненька. Ось її я взяла в дві ниточки. І ще одна пряжа, така ж, по кольору вони майже співпадають, також в дві ниточки. Це в мене також ангора. Дуже м'якенька, дуже італійська. Ось так, просто італійська. Ось така чудова, чудова ниточка. І все виходить тоді в чотири нитки. Це в мене на розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Ось така вийшла краса. Не буду дуже довго зупинятись на ній, тому що є, зроблю окремий майстер-клас. Хто схоче, будь ласка, заходьте, дивіться, що цікавого буде в цій кофтинці. Ось покажу перед. Тут буде така не дуже яскраво виражена, але буде ось така косичка. Вона наче і звичайна, але не звичайна. Це просто посередині. Ось так. І буде трохи незвичний рукав. Ось такий буде рукав. Це я вже один вив'язала, випуклий і досить широкий. Тут ширину десь сорок сантиметрів, і я його розширювала догори. Ось таким чином. Будь ласка, шукайте майстер-клас, вже маю його скоро викласти. І друге, що почала в'язати, це в мене перев'яз.
Ось це перев'яз, знайшла дуже старі нитки, це бавовняні нитки, чиста бавовна. Такий дуже чудовий колір. Трошки додала окремо, ось в мене такий самий бусковий, так вийшло, що і там бузок на подарунковій кофті, і тут бузок. І регланом згори вже вив'язала я росток, трошечки такий невеликий, вже йде рукава, ось так видно. Ось такий чудовий і морський колір, і бусковий колір, дуже гарне поєднання. Мені таке дуже подобається. Чи подобається вам такі поєднання кольорів, пишіть, будь ласка, в коментарі. На жаль, зараз не видно, ну ось трошки вже видно, як воно буде лежати. Тут доведеться мені поправляти, тому що не дуже гарно я з'єднала резинку, але це все можна виправити. От. Не витрачати час на ідеальність. Я не люблю ідеальність, я люблю комфорт. Ось такий початок, рукавчик буде коротенький, тому що ниток обмаль, і треба вгадати, щоб нічого не докуповувати, щоб все в мене всього вистачило. Ось такі роботи. Дякую вам за те, що дивитесь мій канал. Дуже дякую за лайки та підписку. На все добре!